Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні дуже коротеньке відео. Хочу показати, чим займався, що робимо і куди рухаємось. Вибачаюсь за обличчя. Вчора було перше за, не знаю, за місяць може, сонечко. Сьогодні теж сонечко, дуже сильний вітер. Вчора цілий день працював на вулиці і от таке от сонечко зробило, тому що, ну, така весна. Мабуть, весни не буде, зразу буде літо. Ну, нарешті сонечко. Давайте покажу, що да як. Кормоцех працює, дуже сильний вітер, затягнув бетонозмішувач. Казав, що БМВД роблю в бетонозмішувачі, а корм тут. Бетонозмішувач, жирний корм, таке як БМВД, краще вимішує. Тому затягнув сильний, ну, вітер просто нереальний. Зашиваю мішечки. Дуже класно, дуже подобається. І от у людини брав півтони кукурудзи, зашивав, і вони так класно лягають. Я гадаю, що коли мішечок застрочен, зашитий, можна складірувати дуже-дуже високо. Ці мішечки в мене не виходить високо складірувати, вони падають, звалюються. Тому в кормоцеху ми працюємо. Вот так виглядають мої замовлення. Це на завтра. Дуже-дуже багато. То нікого не було, а зараз що ми тут маємо? Так, комбікорм предкладковий. А тут у нас БМВД для курей. Ну, вот така етикетка <laughs> на принтері, примітивна, але класно. Ну, поки що так. Давайте до дівчуль забіжим. Там не дуже все класно. Ну, зараз покажу. Так. Що вони? Ага. Вони їдять, як завжди. Тестирую блок управління. Є недоліки, перероблюємо. Версія 2.0 скоро приїде до мене, то її буду теж тестувати. Тільки тестування допомагає нам ставати краще і виявляє недоліки. Йдемо далі. Вот таке от гніздо я показував спільноті, та й показував, як кажеться, в этом. Тут я такий міст зробив. Показував, як в одному із відео Олег зробив. Дуже сучасно, дуже класно.
Ну, тут уже хтось насрав. Отак воно робиться, отак воно ховається. Можна просто прибирати отак повністю, і туди воно залазить. Отак воно зроблено, але тільки одна, вона, це гніздо вже тиждень і тільки одна курка там несеться. Кожен день одне яєчко, ну, яйце. Все. Ну, одна звикла, інша не звикла. Тому висновок один. Треба спочатку саме такі гнізда з яйцезборником, потім кури, коли їм 2 роки, коли вони вже старі, вони просто не йдуть, не бажають. Ну, звикла, ну, звичка вона така. Так, що по дівчулям? Є десь дві, які їм вже, ну не знаю, день-два. Яйцевод випав, яйце доставав сьогодні руками. Ну, живі, але десь бігають такі не дуже гарні. Потім оця от хромає. Вже тиждень. Ну, жива, дуже ісхудала, підсипає туди корм. Така вона бідолага. Ну, що поробиш. І саме головне, Ломан Браун, старушка, 6 років, вона потрошку вмирає. Вже 3 дні не їсть, 3 дні сидить, худає. Ну, коротше, вона вирішили її не рубати. Своєю смертю нехай уходить. 6 років. Є така у нас одна курка, старушка, яка бачила все, знає все. Цим залишилось всього лиш місяць, і вони теж нас покидають. Пішли подивимось. Я почав будівництво міні-курнику у полі. Знімаю коротенькі відосики, щоб зробити одне велике відео, як це я робив. Це каркас основа. Вообще планую без каркасу. Тобто модульне строєння, але без каркасу. Це бітум. Сьогодні переверну. Це бітум. Так. Потім буде дуже класне відео, велике відео. А це підлога, це сендвіч. От так я роблю. Потім все розкажу, розповім. Сендвіч — це у нас дві ОСБ, рейка, полістирол. Дуже важка річ. Вчора з Оксанкою еле-еле підняли. А у нее ще рука болить. Теж підлогу обробив, скажіть, я скажу, бітумом. Я вже показував, в мене є бітум, от такий.
Бачите, який він смола. Є керосин, розвожу і мазюкаю. Гадаю, що воно прослужить дуже довго. На підлогу буду так, а стіни буду фарбувати, ну, фарбою. Підлога повинна. Ну, я гадаю, сьогодні дощ на ніч, не будемо нікуди заносити. Отак воно, я думаю, любий дощ, ну, ОСБ витримає дуже багато років. Я так сподіваюся. Нарешті допалили гілки, залишилось винести солому. І буду домовлятися, щоб з цим огородом щось робили. З одної сторони, так дивишся з віконця, ну, говорю сьогодні дружині, як в Австрії, помніш, були Альпи, все зелено, мілки ходять. Говорю, ну нам не вистачає ще пару мілок чи козенят завести. Класно, воно так дивишся, зелено, у всіх чорна земля, а в нас так <laughs> Альпи. Все, що ми зробили, це ежевика зі Львова. Это Лего. Отак його підв'язали. Прибив стовпчик один і натягнув от сюди. От. І буде вона. І від Сашка отримали це маліна полька. Вітер, вибачайте, мабуть, буде погано мене чутно. Маліна полька. Ну, якось отак. Вчора саджали, зарив шиферини, тому що я знаю, що маліна це така зараза, піде по всьому городі, тому зробив так. Ну, це весь наш огород, все, що ми зробили, вон, бачите, різна висота трави, це для дівчуль кошу цими руками. <laughs> Ну, отак. Показав, чим займаюсь. Не вистачає часу. Не вистачає. Сьогодні класна погода. Завтра ще більш-менш, а в середу знову дощі, в четвер знову дощі. Мабуть, би за ці 3 дня я би курничок зробив. Але дуже багато замовлень, не встигаю. Завтра буду, ну не знаю, буду телефонувати, може питати. Немає класних людей, яких можна найняти, щоб вони працювали. Нанімаєш, вони не приходять. Ну, приходять декілька днів, потім не приходять. Телефонуєш, чого не прийшов. Дома багато справ. Так зателефонуй, скажи, на Viber напиши, якщо важко сказати. Ну, потім опять приходять, не приходять. Чому не приходиш? А дощі були. Так, ну, є праця, можна було б там молоть. Ну, коротше, дуже цікаво. В Нікополі, в городі все не так. В городі люди працюють, знають, що треба гроші кожен день, сплачують, то сьо. А в селі багато хлопців вийшло на війну.
Ті, хто з руками, вони самі працюють. Ті, хто немножко употребляє, то вони употребляють, їм праця не потрібна. Вони працюють, мабуть, тиждень або там 3 дня, а потім знову употребляють. Тому не можу це коло розірвати, це коло, кормоцех і праця по двору. Хочеться именно робити корм, то, що приносить кошти, гроші, і сплачувати іншої людини, щоб вона працювала. Це є економіка, це є нормально. А якщо двома руками все-все робити, то життя не вистачить. Але немає люду, немає людей. А якщо вони є, то вони просять зарплату, як у Дніпрі, а питаєш, так ти ж там, скільки буде коштувати, щоб ви вирили під фундамент і забетонірували? Ой, зараз подивлюсь там в інтернеті, скільки це коштує в Дніпрі. Так кажу, а чого ти дивишся, скільки коштує в Дніпрі? Так якщо ти дивишся, як в Дніпрі, то їдь в Дніпро працювати. Так туди обратно дорога 200 гривень. Ого, так 200 гривень, тому якщо ти тут працюєш, то мінус 200 гривень повинно бути. Як в Дніпрі інші розтрати, інші там треба винімати жилье, винаймати. Все таке. Ну, коротше, так цікаво з людьми спілкуватись. Ну то ладно. Я це коло коли розірву, то в мене все буде швидко-швидко. А ще є питання невеличке для вас. Дивіться, дуже багато ми ж постійно робимо дезінфекцію, постійно прибираємо, не любимо, щоб в курнику було погано, і в планах ще більше-більше курочок. Скажіть, якщо побудувати якісь там в кінці поля свого бурти із досок і туди викидати солому, викидати прям послід, прям туди, потім буде листву. Це все буде гнить. Я розумію, що це, ну, естественно, компостна яма. Дивлюся відео, як правильно компост робити. Вони там, ну, на відео все розказують, да, там треба слоями, то сьо, потім треба це перегортати. Ну, це все ерунда. Треба розуміти, що я буду туди скидати все підряд. Сьогодні є солома, завтра послід. Потім через місяць вирішили листя все прибрати, і туди велика-велика кількість листя ляже. Воно все перегніє, я розумію. Але мішати таку масу, яка там бурт я зроблю, наприклад, 3-5 кубів, ну це неможливо. Скажіть, будь ласка, воно буде гніть нормально, все класно. Тому що я планую, якщо такі бурти, ну хоча б один бурт буде, храбаки самі туди прийдуть і будуть там працювати. А для чого я планую? Це тільки план, я може не буду робити. Планую на городі там для Оксанки зробити грядки, ну такі угору. Тобто із досок зробити грядки і наповняти їх землею або гумусом саме з цих буртів.
Рік постояло, потім підняв ці грядки, розкидав по городу чи як, і заніс ці грядки, щоб вони, ну чого я буду робити з дерева. Вот такою ж смолою пофарбую, щоб не гнили. Заніс кудись там, не знаю, біля хати поставив, клейонкою накрив, щоб вони не гнили. І наступний рік так. Тобто планую цей бурт, ну, для себе, а може, хтось буде купляти чи розтаскувати, не знаю. Коротше, працювати буде, питання таке, буде працювати, класно буде. На зиму просто що. Та ні, не треба ніяку клейонку, нехай гніє. Правильно міркую чи ні, напишіть, будь ласка, ну, своє бачення. І правильно я так міркую, дві доски 120, 150, да, це виходить, грядка буде 240-300 мм, буде біогумус. І, наприклад, там перець чи щось там, томати буду висаджувати. Потім, коли дуже сильне коріння буде, воно піде в город мій. Ну, правильно? Тобто сили воно набереться з цієї грядки і коріння піде далі. Коротше, розкажіть, я не агроном. <laughs> В спільноті якось сьогодні думав запитати, але спільнота не про це. Тому, будь ласка, відповідь, порадьте, а я подивлюсь. Ваші поради, ну, це щось класне, неймовірне. За курник зроблю окреме відео, чому вибрав ОСБ, чому бачу так. Ну і все розповім. Все, побіг робити, дуже багато замовлень. Та й треба ще дві курочки, щось там випало у них дубки, може зарубати, та й ту храму потрошку. Сусід. Угу. Бачите, курам Хайсік White, курам 2 роки, і вони потрошку устають. Отпрацювали на всі 76%, на 100% не скажу, на всі 76% за 2 роки. Це дуже класний показник, при тому, що я постійно над ними експериментую, і при тому, що було велике переселення вночі в комендантську годину і дуже великий стрес. Тому вони горять на роботі, ну і уходять. Якось так. Все, всім до побачення. Слава Україні, слава нації. До побачення.